Легендарна футбольна подія відображена у світлинах. Виставка фото із Євро двадцять дванадцять – результат роботи п'яти львівських кореспондентів. Вони не вболівальники, а шанувальники гри мільйонів як соціального явища, що об'єднує людей, як, власне, і мистецтво, хоча свою діяльність ці фотографи вважають не зовсім художньою.
Ми взагалі трохи не любимо, як нас називають фотомитцями, фотохудожниками, тому що це таке, ну це якось дуже пафосно. Насправді ми просто любимо, це більше журналістика, це більше як таке, ну, ремесло, можна сказати. Та? Тобто ми любимо свою роботу, ми журналісти, ми шукаємо якісь цікаві моменти, там, не знаю, встаємо в шостій ранку, лягаємо в другій ночі, якщо треба. Але нас просто, нам дуже подобається робити от знімки якихось подій.
Експозиція налічує сорок шість робіт. Це світлини із Польщі та України, створені у Варшаві, Гданську, Києві й Донецьку. Цими містами й мандрували представники фотоагенції, однієї із небагатьох у Західній Україні, яка отримала офіційну акредитацію на єврочемпіонат. Її назва «Люфа».
Це не абревіатура, це може частково розуміється як галицький такий діалект люфа, коли кажуть там з польської про зброю, про рушницю люфа. Як, як часто на фотоапарат кажуть, о, дивіться, яка люфа.
Усі світлини ілюструють яскраві моменти футбольного свята. Виставка, кажуть автори, має на меті передати його дух, емоції фанів та продемонструвати пам'ятні спортивні моменти за участі зірок світового футболу. Досі її експонували лише у рідному місті авторів. Та згодом виставка набула статусу пересувної, тож мандруватиме містами України, які не приймали чемпіонат. Тур розпочався з Івано-Франківська. Далі світлини поїдуть до Тернополя та Ужгорода. У авторів виникла також ідея продемонструвати виставку у невеличких містечках та селах. Окрім галерей, вони мріють презентувати свої доробки безпосередньо на вулицях, як своєрідний виставковий оупен-ейр.